На Черкащині скоротять із півсотні працівників управління юстиції. Такі кроки Мін'юст робить з метою оптимізації та поліпшення роботи даної галузі. Зокрема, ліквідують низку посад та департаментів, які дублюють один одного. Виконавчу та реєстраційну служби реструктуризують. В той же час до роботи в органах юстиції планують залучати молодих фахівців, які працюватимуть за новими принципами. Міністерство юстиції вже оголосило конкурс на вакантні посади. Спростили і вимоги до кандидатів. Тепер достатньо юридичної освіти та досвіду роботи за фахом.
Міністерство юстиції України оголосило конкурс на 47 вакантних керівних посад на території всієї України. Окрім того, Міністерство юстиції України оголосило конкурс на заміщення посади заступника міністра з питань європейської інтеграції. Проведенням конкурсів опікуватимуться міжнародні кадрові компанії Ernst Human Capital та Агентство США з міжнародного розвитку USAID.